Як налаштувати малюка на доброзичливе і позитивне ставлення до людей з особливостями зовнішності і здоров'я? Не лише дорослі, а й діти страждають від війни і мають значні поранення, видимі для інших. Як налаштувати дитину на доброзичливе і позитивне ставлення та сприйняття своїх ровесників з видимими ознаками поранень або дорослих з такими ж пораненнями? Кількість людей з інвалідністю, на жаль, лише тільки зростає. У багатьох відсутні кінцівки або є такі поранення, які залишають помітні сліди на обличчі чи інших частинах тіла. Діти часто можуть побачити таких людей на вулицях або в людних місцях і одразу ж ставлять свої по-дитячому безпосередні запитання: чому так? Що це? Це не дуже коректно по відношенню до людей з інвалідністю чи особливостями зовнішності. Тому важливо з садочку вчити дитину до спокійного ставлення до особливих людей, до людей з інвалідністю. Не бійтеся вимовляти слово «інвалідність». Водночас варто насамперед говорити про людину, а не акцентувати на її діагнозі або стані здоров'я. Замість слова «інвалід» кажіть «людина з інвалідністю» або «людина з особливістю». Часто малюка цікавлять деталі і може бути багато додаткових запитань, але не знати відповідей – це нормально. Тож будьте чесними з дитиною і скажіть, що наразі у вас немає відповіді на те чи інше запитання. Однак ви обов'язково повернетеся до цієї теми трохи пізніше. Підготуйтеся до того, як правильно відповісти малюкові на запитання про інвалідність людей. Це можна зробити, пошукавши інформацію у інтернеті або у книжках. Варто пояснити дітям, що рівне та однакове ставлення до людей базується на повазі, а не на страху чи жалю. Важливо, щоб діти бачили в інших насамперед людину, у якої є такі ж саме потреби, як і в інших людей, і для якої важливі підтримка та розуміння. Почуття жалю і страху не повинно переважати звичайне відношення до людини.
Головне, будьте щирими і чесними. Це допоможе досягнути максимального порозуміння з вашою дитиною і розвинить у неї тактовність та толерантність до інших.